Анотаційну дошку захиснику Віталію Дзібію відкрили на фасаді Крихівецького ліцею, де навчався загиблий герой. Вшанувати пам'ять зібралися його рідні, товариші, активісти та односельці.
Коли почався Майдан, він був на Майдані, в самообороні Івано-Франківську. У 2014 році, як створилася спілка волонтерів, він був в спілці волонтерів, постійно з нами їздив на схід. В 23-му році навесні пішов воювати.
Мати загиблого пані Галина каже, розуміла, що після активного волонтерства молодший син прийме рішення йти на війну, а тому переконувати залишитися у тиловому місті було марним.
З перших днів війни пішов допомагати в той час, чим міг, допомагав, волонтерив, їхав, хлопцям допомагав постійно на захід, на схід країни. Коли вже написав, що хоче йти воювати, я розуміла, що це воно прийде час і він піде воювати. Він поволонтерив, він буде рухатися далі. Я це розуміла. Було дуже важко. Він нам сказав через півроку, що він написав заяву. Не хотів, дуже переживав, щоб не турбувати нас. Так сталося, бачите.
Волонтер та боєць Збройних сил України Віталій Дзібій помер унаслідок поранення, яке отримав в бою у Запорізькій області.
На одному з виходів він отримав травму, як потім виявилось, це був крововилив мозок, з яким він прожив там орієнтовно десь до 12 днів, після чого приїхав додому. Получилось так, що я в відпустці, і він в відпустку пішов. І в перший день, коли він приїхав, ми поїхали з ним ще на полігон, позаймались стрільбою. Після чого я пішов на день народження, він по своїх справах. Ну, і в другій годині до мене передзвонив вічим і повідомив, що він помер.
2 січня Віталію мав би виповнитися 31, однак через московського окупанта захиснику назавжди 30.
Велике співчуття рідним, адже справді ми втратили хорошого воїна, хорошого волонтера і хорошу людину. І насправді це велика втрата для Крихівецької громади і для всієї Франківської громади. Зрештою, хочеться побажати тільки одного, щоб таких анотаційних дошок було поменше в нас, а взагалі їх не було. І щоб цей рік був переможний, тому що направду йдуть найкращі, направду йдуть ті, хто допомагали і захищали нашу державу. Ну і це велика втрата для громади, як і зрештою ті хлопці, які, на жаль, вже не з нами. Але ми докладемо максимум зусиль, щоб всі були гідно пошановані.